Вітаю. Вчора був на базарі і звернув увагу на таку річ. Ну, ринок пустий, розумієте? Я розумію, в людей зараз немає грошей, ніхто нічого не купує. Це Київ, субота, 11 година дня, і ну, пусто, взагалі пусто. Ну, тут у мене двояке відчуття, розумієте? Можливо, ринки — це такий, знаєте, пережиток якогось минулого, що зараз мало людей. Ну, я, наприклад, ніколи не купую речі, там, якусь одежу на базарі. Ну, я купую її в магазині там чи замовляю десь. Можливо, це ринок помре як пережиток минулого. А з іншого боку, ну, мені подобається на ринку, там, я там купую деякі продукти. Я, наприклад, там у бабушки постійно беру там молочку, рибний ринок там нормальний. Ну, звичайно, ринок, той, який я побачив у Києві, ну, якби він такий очень уставший. <laughs> Тому що, ну, порівняти, наприклад, ринок біля метро на Героїв Труда в Харкові, ну, блін, це пристойні там ряди, там зробили ремонт, там все класно, там все цивільно, там ходиш і душа радіє, там модулі зробили нові, сучасні. Ну, можливо, в Києві десь теж такі є, але той, де я був, ну, якби такий очень, очень уставший, очень печальний. Я в кінці поставлю там жіночкою трошки розмовляв. Взагалі, ну, я за те, що, ну, економіка повинна вирішувати, якби жити ринку далі чи ні. Зараз, звичайно, війна, і зараз складно і торговим центрам, я думаю, і бабушки на ринку, якби. Але, ну, ринок якась своя є, якась, от, знаєте, якась своя там культура, що ли, от, ну, там приємно іноді. Там, от, що я особисто там на базарі дивлюсь, там, іноді якісь господарські товари, там, кришечки, баночки, якусь запчастину там на машину, наприклад. Продуктовий ринок мені взагалі подобається. Там багато людей приїжджають з області, там курей продають своїх, там якісь, ну, якісь домашні продукти реально можна купити. Рибний ринок взагалі класний. Ну, так що, мені здається, одежа, звичайно, так, на любителя, але якщо вони там стоять, ну, значить, щось є, якийсь плюс, щось заробляють ці люди. І, знаєте, ну, якби, все одно я з ними, я за те, щоб, от особисто моя думка, навіть там, якщо я не все там купую, особисто моя думка, ну, ринки мають жити навіть в столицях. Ну, по-перше, це зручно, по-друге, це, ну, прикольно. Так що я ставлю плюс, тримаємося і хочу, щоб ринки далі й жили. Далі. Ну, не те, щоб там процвітали, але хочеться, щоб вони й далі продовжували жити, залишились нами. Отака думка. Що думаєте ви, пишіть в коментарях.
Поговори. Ты поговори, поговори.
Хорошо. Она есть на работе.
Не, она будет.
А, ну все, я еще не.
Нема людей.
Хорошо. Це щось страхіття якесь.
Да. І на виходних навіть немає, да?
Да, нема.
Бывают накидные хуже, чем рабочие.
Да.
Нет, да.